Продовжуємо наш марафон про самооцінку як любов до себе. Поговоримо про афірмації та як їх використовувати для підвищення самооцінки. Наприкінці я дам тобі завдання створити свої власні афірмації та повторювати їх щодня. Афірмації – це позитивне твердження, які ми повторюємо собі для зміцнення віри у власні сили та підвищення самооцінки. Вони допомагають нам змінювати негативні думки на позитивні та формують нові корисні переконання. Як працюють афірмації? Коли ми повторюємо афірмації регулярно, наш мозок починає приймати їх як правду. Це дозволяє змінювати наші внутрішні переконання і, зрештою, впливають на нашу поведінку та емоційний стан. Афірмації можуть допомогти знизити стрес, підвищити мотивацію і покращити самооцінку. Ось кілька прикладів афірмацій для підвищення самооцінки. Гідний любові та поваги. Я вірю в свої можливості. Я приймаю себе таким, який я є. Я здатний досягти всього, чого я бажаю. Я заслуговую на щастя та успіх.